Ви ж, напевно, читали, да, останню заяву міністра соціальної політики, що високі у нас соціальні стандарти?
Ну, звісно, читав. Ну, ну як завжди так. Це ж не перший раз такі заяви від наших міністрів соціальної політики, такі оригінальні, скажімо.
Ну, високі у нас соціальні стандарти.
Ну, і дивіться, я вам трошки так можна глибше, я вам скажу, щоб це не зводилося до... Зрозуміло, що ми в опозиції до цієї влади, і я взагалі не вважаю цих міністрів і уряд взагалі професійними, вважаю, що він абсолютно неадекватний тим викликам, які є сьогодні у нас в Україні. Але все ж таки, ну, міністр, ну, будь-який не настільки глупий, щоб казати дурниці. Тобто вона просто переплутала, як я розумію, аудиторії і, власне кажучи, в тій аудиторії такій лібертаріанській, яка любить це слухати, розумієте? Ну, от, припустимо, напроти сиділа б Галина Третьякова і кивала б головою, правильно? Казала: ось, пане міністр, як ви правильно все кажете. Так? А ці речі, вони сьогодні дуже болючі для суспільства, і тому і суспільство так і прийняло, і сприйняло все це, і зрозуміло. Ну, це абсолютно невдалий вислів. В ньому можна шукати певні сенси, там певні, але не дуже багато.
Доброго дня, друзі! Ви на YouTube-каналі «Увага, КІРІЯ». Я Геннадій Кірія. Підписуйтесь, ставте лайки. Сьогоднішній наш гість – народний депутат України від фракції «Батьківщина». Доброго дня, Юрій.
Вітаю, вітаю.
Почнемо з традиційного питання. Скажіть, будь ласка, а що для вас свобода?
Ну, це непросте питання. Це, ну, насправді свобода – це життя. Людина народжується свободною, це не просто один з ключових лозунгів, гасел Конституції США і інших країн, а це дійсно, це органічний стан людини. Давай, давай так скажемо. А відповідно, оскільки суспільство – це теж сукупність людей, то, в принципі, суспільство, органічний стан суспільства. Хоча і ми знаємо багато суспільств протягом певного часу своєї історії, вони, ну, не дуже, вони не дуже хотіли і цінили, цінували цю свободу, бо їм зручно було жити в обмеженій свободі або взагалі не в свободі. Хоча рано чи пізно всі приходять до одного. Свобода – це природній стан людини.
Наближується жовтень, опалювальний сезон. Як ви вважаєте, готова Україна до опалювального сезону?
Ну, по-перше, точної відповіді гарантую вам, ніхто не знає, включаючи президента України. От просто гарантую. Це при тому, що в нього є свої джерела інформації, свій апарат, своя можливість скликати там штаби, якісь там ставки засідання двічі на тиждень Ну, він намагається розібратися, але я знаю наших чиновників, керівників компаній, які завжди, ну, щось перекрасять, перекрутять і е, недостовірну інформацію дадуть, то я переконаний, що і президент не дуже знає. У мене свої джерела інформації, своя аналітична оцінка. Я би катастрофи не робив, бо однозначно є певною мірою готовою, але є дуже багато проблем, які ще не вирішили, або погано вирішують, або вже не встигнуть вирішити. Наскільки це буде катастрофічно? Не буде це катастрофічно, але незручності будуть однозначно. І проблеми.
А,
У нас з вами споживачі.
а уряд готувався оцей період влітку, весною до опалювального сезону? Чи змогли вони відремонтувати ті пошкодження, які...
Ні, можна я поправлю одразу, Геннадій? Давай, ми ж, ми ж, ми ж, давай, щоб тут не було зайвого популізму, уряд не має готуватися. Уряд мусить створити умови, за яких всі суб'єкти, без виключення цього процесу, мають можливість готуватися і виконувати свої завдання. Уряд не є тут, він створює умови. Мова йде про органи місцевого самоврядування, бо житлово-комунальне господарство все там. Мова йде про будинки приватні, які індивідуальні, які приватні, багатоквартирні будинки, багатоповерхівки, які теоретично приватні, а на практиці вони колгосп, там незрозуміло що. Мова йде про державні підприємства, Енергоатом, Укренерго, Центренерго. Мова йде про приватні підприємства, ДТЕК, генерація, мережі і так далі і тому подібне. Мова йде про вугільні шахти, мова йде про Нафтогаз. І тому казати уряд, ну, щось там готувався до, до зими, чи створив він умови, він, він точно не заважав, але умов повноцінних, ну, не створив або створив не своєчасно. В першу чергу він не вирішив проблему боргів, дуже великі борги, як в секторі тепла, газу, так і в секторі вугілля, електроенергетики. Борги вкрай заважають готуватися до опалювального сезону. Вдруге, по-друге, вважаю, абсолютно неефективні були управлінські рішення по інженерному захисту об'єктів. В першу чергу це стосується державної компанії «Укренерго». Щоб ви розуміли, всі «Укренерго» – це ключова артерія енергосистеми нашої, це мережева компанія, опера, ну, всі високовольтні мережі, оце є «Укренерго». І підстанції, головне, підстанції трансформаторні, які роблять енергосистему єдиною. Так ось уряд зробив повну дурницю, безумовно, під тиском президента України, ну, офісу, офісу президента, давайте так, бо він тисне на уряд, і уряд не є самостійним. Уряд створив таку ситуацію, коли укріплюватися підстанції, які належать державній компанії «Укренерго», але робити це мала е, агенція оця «Наєма», це бувший «Автодор», зараз вона називається якось, а не агенція там з розвитку якогось, ну таке красива назва, ні про що, да? Але ключове одне, цій агенції завжди відмивалися гроші. І гроші, ну, завжди на цю, на цих дорогах, оця агенція, яка займалася великим будівництвом, автодором і так далі і тому подібне. Ну, зрозуміло, хто там е, сидів на потоках. Всілякі там е, Тимошенки, вибачте, не Юлія Володимирівна, як його, не Максим, Кирило.
Кирил. Кирил.
І великий там авантюрист Кирило Тимошенко, і такі ж самі вони є, були і є. От такі е, люди, які там годувалися. Тому отам ключова одна з причин неготовності, то не, вони не встигли зробити те, що треба зробити. Вони по-дурному використали гроші, вони позаривали в землю, не досягли результату, вони робили ці інженерне укріплення, але без проєктів, не погоджували з енергетиками, і в результаті чергове божевілля. Це, це проблема, дійсно.
Маленький бізнес, він починає готуватися до зими, вони в свої кафешки, ресторани купують генератори, а,
А вони купили всі минулого року.
да. А скажіть, а людям готуватися до блекаутів?
Блекаут – це катастрофічна ситуація хаотичного, неконтрольованого розвантаження енергосистеми. Давайте це слово і моя порада зайвий раз не застосовувати. Блекаут у нас був один раз, двадцять третього листопада, коли і ракетний удар був достатньо потужний, але і помилки зробили і Укренерго, і інші державні компанії. Це та, така та, напівтаємна інформація, але суб'єктивний фактор там, там так само зіграв. Тому давайте не лякати один одного блекаутами, бо це коли розвантажується все і хаотично, і ніхто не керує. Е, аварійні відключення, обмеження, безумовно, будуть, і безумовно, до них треба готуватися. І всі це чудово розуміють. Е, люди з бізнесу, вони розуміють, що в цій ситуації вони лише самі собі можуть допомогти, але щоб втримати бізнес, вони розуміють, у них є якийсь технологічний процес, або це виробництво, або це кулінарія якась, або це е, кафе, або це торговельний центр. Їм треба втримати ситуацію на цей аварійний період. Вони розуміють, що вони готові йти на збитки, покривати електроенергію там по п'ятнадцять-двадцять гривень за кіловат-годину, а це вартість приблизно з генератора цього е, бензинового чи дизпалива е, кіловат-годин, і, е, але витримати бізнес. У населення значно важко це робити, в індивідуальному секторі легше. Я вас запевняю, що кожен, хто живе в індивідуальному будинку, Ну, має, готовий, при принципі, до зими. Зрозуміло, що в дорогих котеджах в умовному Казані краще готові, бо вони можуть собі поставити дорогі генератори, запаси палива зробити, панелі якісь там, ну, не розумієш, акумулятори і так далі. В бідних там хатах вони по-іншому готові. Вони звикли автономно, ну, певний час проживати, вони зможуть певний період там на дровах, на вугіллі, ну, в залежності від того, що буде. І ще раз хочу сказати, я на них молюся, воно, але це люди, індивідуали, вони готові. Набагато складніша ситуація у цьому багатоповерховому, багатоквартирному секторі. Там не просто люди дещо інші, це дійсно інші люди, бо вони по-іншому, там уклад життя. Але і вони не звикли ці проблеми самотужки вирішувати, за них завжди місцева влада вирішувала, але там багато чого і об'єктивно вони не в змозі ми з вами зробити. Ну ми не можемо, неправильно буде в кожній квартирі поставити генератор. От там яскравий приклад. Позавчора в Одесі, в центрі міста, була пожежа генератора. Це серп, це серпень, е, вересень, вибач, місяць, теплий вересень. Що відбулося? В них на ремонт недовгий поставили їх ТЕЦ п'ять, обмеження були по електриці, а там кафе, йому три ресторанчик, йому треба було варити там якісь там устри, ну, устриці, там, е, креветки, улітки і все таке. Він вімкнув генератор, а він серед житлових будинків, там багато поверхів, але не підготував його, і його за це треба карати дуже. Бо бізнес зобов'язаний, регламенти все, е, техобслуговування, але все перевірити, ну не може так просто загорітися дизель-генератор. Це значить, е, власник має за це відповідати. Була така чимала пожежа, яка налякала е, людей. Е, краще це зараз, ніж взимку. Це такий сигнал для всіх. Готуйте ці, перевіряйте, хай фахівці, професіонали, електрики перевіряють і готують ці прилади.
Зараз Верховна Рада розглядає бюджет, бюджетний процес триває. Як ви оцінюєте бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ну, зрозуміло, що він е, воєнний цей бюджет, але, на превеликий жаль, я взагалі не вірю в спроможність цього уряду адекватний бюджет зробити за визначенням. Якщо говорити на макроекономічному рівні, в цьому бюджеті є астрономічна сума на покриття і обслуговування боргів наших. Я вважаю, тут якась ключова, незрозуміла для мене, ну, фатальна помилка цієї влади, що вони абсолютно не працюють нашими кредиторами стосовно списання або і реструктуризації, бо частину треба просити і вимагати списувати, частину реструктуризувати оцих боргів. Практично нічого в цьому плані не робиться. В результаті цей ком боргів, він сьогодні складає просто астрономічні суми. Відповідно, ті та решта, яка лишається, вона, як завжди, хочуть її поділити якось сікась-накась, ну, скажімо так, там є об'єктивні і суб'єктивні проблеми. Ніколи ніхто не буде задоволений, але враховуючи, що «Батьківщина» завжди наполягає на соціальному аспекті бюджету, ми вимагаємо в першу чергу медицину, медицину для поранених, бо там сьогодні не можна заощаджувати кошти пораненим, е, все, що безумовно, пер, ну це вдруг, одночасно треба, безумовно, всі потреби діючої армії Збройних сил України, для того, щоб вони не відчували, ну, ніяких там незручностей і, не дай Боже, недофінансування якогось, невиплат е- е- зарплатні своєї, там, і окладів і так далі, і тому подібне. Все решта коментувати так важкувато, бо завжди точно в цьому бюджеті не має бути ніяких біатлонних стадіонів, ніяких стадіонів футбольних, ніяких цих барабанів, ніяких е, пателень. Ну, все це зайве, що видумують е, і центральна, і місцева влада. Тут треба чітко сказати, що дурость ця була як на центральному рівні, з тим же самим, вибач, музеєм е, Голодомору. Я вважаю, що пам'ять про загиблих в Голодоморі – це святе. Але будувати музей, мільярд витрачати під час війни, коли не вистачає зброї, це неадекватна поведінка. Просто неадекватна поведінка. Нечесна це, неморально. Так. Тому повертаємося. І в цьому бюджеті, ну, максимально зараз будуть всі працювати для того, щоб мінімізувати оці ці корупційні оборудки, які, ну, на жаль, в кожному бюджеті присутні багато років.
Дмитро Разумков, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика», він заявив, що бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік знищує децентралізацію. Чи бачите ви в цьому бюджеті загрози децентралізації?
У мене своя позиція, зізнаюся вам, вона певною мірою відрізняється від нашої фракції і нашого лідера. Хоча у нас були дискусії, я як людина дисциплінована, партійні і фракційні рішення виконую, але внутрі на фракції були дискусії. Дмитро Разумков, зрозуміло, він хоче спекулювати на цій темі. Зараз всі будуть спекулювати, не він один. Буде і Порошенко спекулювати, ЄС, та всі будуть, і мажоритарники. Там треба все ж таки чітко розуміти, бюджет воєнного часу не може жити за стандартами мирного часу. І в цій ситуації Те, що е, в першу чергу мова йде про П Д Ф О від цих військовослужбовців, які там лишаються на місцях, е, ну це не дуже. Я абсолютно переконаний, що центральний бюджет мусить розраховувати на ці гроші в першу чергу для фінансування оборони Збройних сил України. Це однозначно. Я переконаний, що е, міські е, органи місцевого самоврядування свої функції мусять виконувати, але їм треба кардин... значно обмежити перелік статей витрат, за якими вони можуть витрачати гроші. Ще раз хочу сказати, дірява труба, теплотраси – так, феєрверк, стадіон, навіть парки, благоустрій категорично ні. Ось це мій підхід. Все, що на виживання, на енергетичну інфраструктуру місцеву, на, на те, що на техногенні всі речі, однозначно вони мають фінансувати. Їм в цьому треба допомагати. Все решта – повний мораторій на всі витрати. Але одночасно треба гарантувати. Бюджет буде на таких же принципах жити, це дуже важливо. В першу чергу, і те, що центральний бюджет і уряд виконають свої зобов'язання, які вони не, не виконують е, роками перед місцевими органами влади. В першу чергу це борби, борги е, перед теплоенерго величезні, які не покриваються, борги перед водоканалами, не оці всі речі, які не виконали. Уряд е, не має морального права в цій ситуації щось вимагати від них, поки сам не виконає свої обіцянки і норми закону.
Ви підкреслили, що «Батьківщина» стоїть на захисті соціальної політики. Президент обіцяв підвищення пенсій з березня. Чи в проєкті бюджету передбачена індексація пенсій?
Ну, передбачена, ну, вона достатньо мізерна. Ще раз хочу сказати, я, ну, я не хочу в цій ситуації, ну, зрозуміло, в нас немає реального росту економіки. Певне підвищення до минулого року є, але на фоні тридцятивідсоткового падіння, ну, зрозуміло, що це все дуже і дуже умовно. В, на сьогодні кардинальна неправильна ситуація, що політика Нацбанку, а це так само вона з боку уряду і з боку Офісу президента, я думаю, вона заохочується, вона створила умови, коли в банківській сфері надприбутки комерційні банки заробляють, а в результаті вони не, вони всі наживаються на цих О В Г З, на спекуляціях, по суті справи, не кредитуючи реальний сектор економіки. Оце величезна чорна, чорна діра цього бюджету. Але в цій ситуації треба виходити, реальна спроможність забезпечити підвищення пенсій і підвищення заробітної платні, яке Обіцяна, бо нічого немає гірше, ніж пообіцяти та не виконувати. Або, ну ми ж не будемо забирати гроші, вибачте, в цій, в цій ситуації у Збройних сил України або у інших там програм. Тому от балансування бюджету, ну, завжди було величезною проблемою. Але в цій ситуації «Батьківщина» дійсно буде все робити, щоб максимально, що можна е, вижати для пенсіонерів, для підвищення забезпечення. Ну, це мають бути реальні, обґрунтовані доходи.
Ми останні тижні спостерігали за напруженими стосунками між Україною і Польщею. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте подання уряду в В Т О скарг на Польщу? І як
Це фікція і імітація. Цей суд, е, суд цей міжнародний торгівельний, він давно заблокований, тому це просто недолуга політика от наших урядовців, е, якогось качки там великого Тараса, там, ну, я, я не знаю, як вони на посадах там е, і виявляються і що вони там роблять, але настільки, на, да, була проблема, вона є, але штучно напружити стосунки з нашим, нашим стратегічним партнером, я вважаю, це диверсія, і вони мають бути звільнені негайно. В першу чергу той Качка і такі ж самі качки, які всі спровокували. Я вас запевняю, що вони це провокували не стільки в інтересах так званих наших фермерів, бо там не про фермерів мова йде, там в першу чергу про крупних латифундистів, зернотрейдерів йде. Вони не стільки намагалися державну проблему врегулювати, скільки захистити, і не, я думаю, не просто так була зацікавлена, явно було зацікавлення захистити оцих своїх крупних зернотрейдерів, які контролюють все, весь цей, по суті, ринок зерна. І тому я не, я не хочу поступатися нашими інтересами, але категорично неприпустимо напружувати з поляками і з Польщею е, ситуацію. І я б, коли б читаю маразматичні коментарі певних оцих ліберастів, які кажуть, що е, е, що не поляки мають зерно своїм там виробництвом, там, е, животнової, е, ну, які виробляють, які споживають це зерно. Тобто не поляки, а краще українці хай зароблять. А що в цей час будуть польські фермери робити? І я просто пояснюю цим клоунам, вибачте, що Польща має абсолютно інший уклад. Там декілька мільйонів цих фермерських господарств. Це невеличкі, по п'ять-десять гектарів. Це родина, хутір, і оці п'ять-десять гектарів – це основа Польщі. Бо якщо перемножити на кількість ем, е, населення, це десь приблизно буде сім-вісім мільйонів поляків. І вони допомагають їм всіляко, давно і стабільно цим фермерським господарствам зберігати свій уклад. Це і бюджетна підтримка, це і спеціальна ціна на електроенергію для фермерських господарств, спеціальна вдвічі нижче ринкової, розумієш? Там і інші фермерів. Це абсолютно зрозуміло. І тут завжди треба не слухати наших радикалів і так званих там ура-патріотів, а треба завжди ставати на сторону свого партнера. Вони же наші партнери стратегічні. На щастя, на щастя, після візиту, в ході візиту в Сполучені Штати президента Зеленського, я розумію, що всі сигнали були дані, і відповідно ми бачимо сьогодні, що ця проблема якось нормально врегульовується. Як? Пояснюю. Польща має забезпечити разом з українськими компаніями однозначний оцей транзитний коридор на експорт. Якщо це зерно йде на експорт, воно абсолютно неприпустимо, щоб воно якось е, розпо, ну, розповсюджувалося по, по Польщі. Якщо це ввоз в Польщу, то там мають відповідні процедури проходитися заздалегідь. Е, от в цьому вся проблема.
Наш лідер Юлія, ваш лідер Юлія Тимошенко багато років виступала за мораторій на продаж землі. Як ви вважаєте, зараз в умовах війни чи не загрожує національній безпеці ринок землі?
Загрожує. Але ми, ми це поки що не відчуємо на сьогодні, бо на, але на ринку, я переконаний, відбуваються певні процеси стратегічні, сюди заходять гроші. Да, тут ризики великі, але, вибачте, за дешеву абсолютно ціну отримати в центрі Європи чорноземні землі, ну, навіть з перспективою їх використовувати через п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років, ну, це дуже чудова інвестиція. Тому в якийсь час, коли ці недолугі ліберали, які ліберасти, вибачте, ну, яких я ну, не хочу їх ображати, але вони такими є, вони ж не прогнозують, що буде через п'ять-десять років. Це буде величезна біда для України, коли ми вийдемо з війни, переможемо, все будемо намагатися відбудовувати економіку, і якийсь час розумі-, зрозуміємо, що наші землі все належать не нам, а дійсно фінансовим транснаціональним корпораціям, які ніколи не приховували, що вони хочуть скупити ці землі. І заради, заради цього ця так звана реформа і була створена, і зроблена.
Дякую. Короткий бліц. Яка, яка остання книга вразила вас, яку ви прочитали?
Я часу мало для книг маю, але от, от, ну, ця, чесно скажу, може запізно я її прочитав. І, ну, історія України Плохій. Е, Брама Європи, Сергій Плохій. Але дійсно, ну, я зараз ще декілька книг купив цього автора, він, ну, дуже потужний, дуже потужно. Але не, не приховую, більше я читаю спеціальну літературу, бо мені треба розуміти, що на енергоринку, що в газовому, що у нас, що в Європі, що в світі, куди ми рухаємося і так далі і тому подібне. Тому на художню літературу не дуже вистачає часу.
Як і коли, на вашу думку, переможе Україна?
Скоро, в свій час переможемо. Але я не Арестович і не хочу смішним бути. Це не, не близький, не близький, непростий шлях, і це, це всі мають усвідомити. Це величезний іспит для української нації, для кожного українця. українця. І тут ейфорія оця зайва, там, оптимізм зайвий. Я не проти оптимізму, але він має бути, ну, такий поміркований.
І останнє питання. Про що ви зараз мрієте?
І про те, про що мріють мільйони українців, щоб ця війна закінчилася нашою перемогою, і щоб ми змогли нарешті перейти від цього нервового стресу, в якому ми всі, да, ну, давай відверто, ми ж бачимо психологічна яка втома, стрес, це напруга величезна, величезна, щоб ми перейшли до якогось планування, розміреного життя, хоча легкого життя тут не буде, бо нам треба буде все відновлювати, що наробив ворог на території України. Ми зробимо це, в нас іншого шляху немає, немає іншої країни.
І обов'язково переможемо. Дякую вам, Олексій.
Дякую, дякую, Геннадій.